Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Китай закликав Євросоюз спільно чинити опір тарифній війні. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї закликав Європейський Союз чинити опір зловживанню деяких країн імпортними митами, вочевидь, натякаючи на агресивну тарифну політику адміністрації Трампа. Про це він сказав під час переговорів у Варшаві з польським колегою Сікорським. Зловживання тарифами порушує правила міжнародної торгівлі та шкодить законним інтересам усіх країн. Китай та Європейський Союз повинні спільно чинити опір та протистояти цьому, сказав Ван Ї. За його словами, якщо якась країна вдається до залякувань інших і з нею неможливо домовитися, проте підбурювання ворожнечі зрештою зашкодить власним інтересам такої країни.
Чим складнішою та турбулентнішою стає міжнародна ситуація, тим більше Китай, Польща та Євросоюз мають підтримувати початкові цілі встановлення дипломатичних відносин, розвивати партнерство, зміцнювати солідарність та співпрацю, захищати власні законні права та інтереси і міжнародну справедливість та правосуддя, зазначив китайський топ-дипломат.
Сікорський зі свого боку вказав на негативний вплив тарифної ескалації на міжнародну кооперацію та необхідність реформування системи глобального управління.
Тарифна війна ігнорує правила СОТ, підриває стабільність виробництва та ланцюгів постачання і не відповідає інтересам жодної зі сторін. Загалом, нинішня система міжнародного управління більше не спроможна адаптуватися до змін у балансі сил, тож Польща підтримує ініціативи Китаю щодо глобального управління та готова зміцнювати комунікацію і співпрацю з ка ен ер для сприяння реформуванню та вдосконаленню системи глобального управління. Цитує польського міністра китайське зовнішньополітичне відомство.
Хоча жоден із міністрів не назвав країну ініціатора тарифного землетрусу, у світовій економіці зрозуміло, що йшлося про високі імпортні мита, запроваджені під різними приводами адміністрацією президента Трампа проти більшості країн торгових партнерів Сполучених Штатів. Також зауважу, що міністр закордонних справ Польщі Сікорський під час переговорів у Варшаві з китайським колегою Ван Ї заявив, що будь-які варіанти завершення війни Росії проти України повинні базуватися на повазі до суверенітету України. Обговорюючи війну в Україні та її наслідки, Сікорський наголосив на виключній важливості дотримання статусу ООН та поваги до суверенітету і територіальної цілісності України, йдеться в комюніке.
Тож, про, пропоную продовжувати. І цікавий матеріал, до речі, від видання Bloomberg, яке оцінювало дії Путіна, і називається стаття так. Чи переоцінив Володимир Путін свої сили, намагаючись зламати Україну і кинути виклик НАТО? Пишуть так, остаточної відповіді ще немає, але дедалі більше сигналів свідчать, що Сполучені Штати та Європа можуть нарешті почати діяти жорсткіше і послідовніше. Якщо це станеться, саме Путіну доведеться рахуватися з тим, що війна виснажує не лише Україну, а й Росію. Перший сигнал – Дональд Трамп, після якого минулого тижня він фактично промовчав, коли російські дрони полетіли на Польщу. Тепер він окреслив умови, за яких готовий посилити санкції проти Москви. Другий – Єврокомісія начебто підтримала план використання заморожених активів Центробанку Росії на суму близько триста тридцять мільярдів доларів. У своєму листі до НАТО та пості в Truth Social Трамп заявив, заявив, союзники мають повністю відмовитися від російської нафти, а також разом із Сполученими Штатами вдарити санкціями по Китаю та Індії, які продовжують активно купувати російську, російські енергоресурси. Чи справді він це зробить? Питання відкрите, бо замість удару по Москві його пост виглядав радше як докір союзникам США. Путін він взагалі Путіна не згадав, але навіть такі умови можна вважати кроком вперед, пишуть у виданні Bloomberg. Тепер у союзників є конкретна рамка, з якою можна працювати. Трамп має рацію в одному: санкції проти російської нафти досі не працюють як слід, а саме нафта – головна слабкість Кремля. Адже навіть у мирний час тридцять-п'ятдесят відсотків бюджету в Росії формувалося за рахунок нафтодоларів. Якщо ці доходи суттєво зменшити, фінансувати війну стане куди складніше.
Попри те, що російська економіка дивом витримала діряві санкції, зараз момент особливо вдалий, щоб натиснути сильніше. Економіка Росії повністю підпорядкована військовим цілям, і перекоси стали очевидними. Банки завалені проблемними кредитами, виданими оборонним заводам. Колишній банкір Крейг Кеннеді оцінює, від сорока двох відсотків до п'ятдесяти чотирьох відсотків витрат на оборону взагалі не відображені в офіційному бюджеті, а корпоративний борг лише за перші три роки Великої війни виріс на сімдесят один відсоток, майже на чотириста п'ятдесят мільярдів доларів.
Як пишуть у виданні, до цього додається дефіцит робочої сили. Чоловіків мобілізували або вони втекли, це підняло інфляцію, і Центробанк Росії мусив підняти ставку аж до двадцяти одного відсотка і тримати її на такому рівні і досі. Результат – економіка задихається, а дефіцит бюджету зростає. Додайте сюди ще удари українських дронів і ракет по нафтосховищах та ен пе зе, І стає зрозуміло, навіть часткове відрізання Росії від нафтодоларів разом із політично прийнятною схемою фінансування оборони України на роки вперед може змусити Путіна переглянути свої розрахунки. Але поки що це лише теорія, пишуть у виданні. Трамп досі не довів, що здатен діяти жорстко. А Європа, попри гучні заяви, все ще вагається накласти стовідсоткові мита на Китай і Індію, і майже е, нереально та юридично заморожені активи Росії під захистом суверенного імунітету. Особливо скептична Бельгія, де ці кошти зберігаються. А втім, новий механізм, який розробила Єврокомісія, виглядає перспективно. Заморожені гроші перетворюватимуть на кредити, які Росія отримує назад лише на після виплати репарацій Україні за рішенням О О Н. Це необхідна схема, яка може спрацювати.
Проблема в іншому. Усі ці кроки виглядають не як частина єдиної стратегії, а радше як ситуативні реакції. А Путін зупиниться тільки тоді, коли зрозуміє: підтримка України з боку Заходу буде стільки, скільки треба. Складність у тому, що Трамп не завжди послідовний, а Європа має обмежені ресурси і усе більше схиляється під тиском популістів-праворадикалів, які бачать у Путіні союзника в культурній війні проти лібералізму. Серед них Орбан, Фіцо, французькі національні збори, британські реформісти та німецька А Ф Д.